Спонсор показу торговельна марка Ентеросгеля. Будь природнім, позбався зайвого.
Господиня родини Москаленків Олена вже тиждень перебуває у кепському настрої. Помітила, що шкіра обличчя втрачає пружність, а мімічних зморшок стає дедалі більше. До того ж, найактивніше вони формуються навколо очей. Як боротися з мімічними зморшками?
Рано чи пізно зморшки з'являються у кожного з нас. Запобігти їхній появі повністю неможливо. В наших силах лише відтягнути цей момент якнайдалі. Як же боротися з мімічними зморшками? І з цим запитанням звернемося до нашого терапевта Бориса Скачка. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Борис Скачко, лікар-терапевт лікувально-оздоровчого центру.
Мимические морщины зависят от темперамента человека. Если человек больше флегматик, меланхолик, они образуются в уголках рта. Вот. Если он больше такой энергичный, активный, они образуются в уголках глаза. Если человек с плохой печенью, то есть, скажем, холерик, вот, у него э, морщины образуются, мимические морщины образуются здесь. Ни в коем случае человек не должен мыться, умывать лицо э, горячей водой. Она расслабляет мышцы, она расслабляет кожу, и фактически кожа теряет свой, ну, товарный вид. Если человек будет умываться холодной водой и давать ей немножко, э, скажем так, высыхать на, на лице, то есть, в принципе, у него происходит тонизирование вот этих вот э, кожи, и морщины возникают позже.
Щоб не провокувати появу мімічних зморщок, запам'ятайте кілька простих правил. Перед сном завжди змивайте декоративну косметику. Користуйтеся кремом для догляду за шкірою навколо очей. Перебуваючи на сонці, не забувайте про сонцезахисні окуляри та засоби захисту від ультрафіолету. Намагайтесь не супитись. Випивайте до двох літрів води за добу. Це покращить колір шкіри і додасть їй пружності. Якщо мімічні зморшки все ж отруюють вам життя, зверніться в косметологічну клініку.
Катерина Запольська, хірург-дерматолог, директор Центру естетичної медицини.
Единственный способ борьбы с мимическими морщинами – это инъекции ботулотоксина, который блокирует э, необратимо нервно-мышечную передачу. Но потом восстанавливается путем, но нервно-мышечная передача потом восстанавливается путем прорастания новых нервных волокон. При привычке постоянно морщиться действие ботулотоксина длится три месяца, четыре месяца, то есть достаточно небольшой срок. А у таких людей, у кого не было такой привычки, действие может быть шесть-девять месяцев, вплоть до года.
Мімічні зморшки найчастіше формуються на лобі, біля перенісся та навколо очей. Щоб не провокувати їх появу, не суптеся. На сонці користуйтеся окулярами та захисними засобами. Протягом дня вживайте більше рідини.
Партнер програми «Формула здоров'я» – торговельна марка «Ентеросгель». «Ентеросгель» очистить ваш організм та зміцнить здоров'я.
Спонсор показу торговельна марка Ентеросгеля. Будь природнім, позбався зайвого.